Who knows? Crazy as life goes, that we'll write a story we tell to our very own. So let's live, lost in the moment, taking it all in as we go. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming. You.
Христос воскрес, браті і сестри, і знову ми у біблійній студії. Запрошую вас до Євангелія від Матея, перший розділ. Будемо продовжувати читати також Новий Завіт по порядку, так як іде. І після родоводу Ісуса ми читаємо ось такі рядки. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Але перед тим, як вони зійшлися, виявилось, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку. Та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Спробуймо приглянутися сьогодні до цієї постаті святого Йосифа. Ким був святий Йосиф? Маємо певне уявлення про святого Йосифа, яке в нас повстало внаслідок різних колядок, зображень, різних картин, які не завжди відповідають історичній євангельській дійсності.
Представлялось Йосифа як старшого чоловіка, якому вже далеко за шістдесят, і який міг би бути безпечним опікуном Пресвятої Діви Марії. Таким чином, автори такого зображення намагалися підкреслити дівочість, чистоту Богородиці, щоби в слухачів чи в глядачів різних картин навіть жодного сумніву не було про те, що вони жили в чистоті разом. Деякі апокрифи говорили про те, що Марія була другою дружиною Йосифа, і від першої дружини в Йосифа були діти на момент народження Ісуса. Це дозволяло пояснити, звідки в Ісуса взялися брати, про яких мова в Євангелії, і так далі. Один з апокрифів говорить, що Йосиф помер тоді, коли наш Господь мав дев'ятнадцять років. Скоріш всього, цей апокриф є правдоподібним, тому що цифра дев'ятнадцять не є якоюсь символічною, не пов'язана з жодним біблійним символом, і тому є, скажімо, рація, щоб ну, прийняти це як певну правду. Хто ж він є, цей опікун нашого Спасителя? По-перше, Біблія називає його Теслею. Однак слово «Тесля» не зовсім тут вдале. Слово «тектон» грецькою мовою означає майстра будівельної справи, майстра різних виробів з дерева і так далі. Від цього, до речі, походить слово архітектон, так? То архітект, наприклад, сьогодні. Що, як на вашу думку, браті і сестри, що би характеризувало цю особу? Уявіть собі майстра будівельної справи, такого прораба, який будує будівлю. Що характеризує цю особу? Уявіть його, не знаю, наприклад, з якимось інструментом, з олівцем за вухом, з різними якимось кресленнями і так далі. Я собі уявляю Йосифа як такого чоловіка, який має такий математичний розум, любить точність, добре будує і не любить сюрпризів. Будівельники не люблять сюрпризів. Я в цьому переконався, тому що сам будую храм. І якщо щось не збігається з проектом, ой-ой-ой, це грозить серйозним скандалом з будівельниками. І тут Господь делікатно забирає в Йосифа проект його життя і підсуває йому свій власний план. Приходить до нього з благовіщенням і говорить йому: не бійся взяти Марію, свою дружину, до себе.
Цей факт ще більш підкреслює віру святого Йосифа. Віру людини, яка звикла до, до точності, до впевненості, яка знає, що буде далі, і раптом вона опиняється серед ситуації, коли нічого не знає. Коли єдине, що їй залишається, це здатися на волю Божу і на Боже провидіння. Ісуса називали сином Теслі. Один з богословів, Жан-Франсуа Сікс, коли описує епоху Ісуса, говорить так. Теслі належали до особливо розвинутих інтелектуальних людей. Коли була якась складна ситуація, говорилося, чи немає серед нас якогось Теслі? То вважалося, що Тесля є спеціалістом від розв'язування різних складних справ. Тесля в такому широкому значенні, так як я вже сказав, майстер будівельної справи, це означає слово тектон. Пригляньмося тепер до благовіщення Йосифа з особливою увагою. Отож, Бог забирає від нього його власний проект на життя і дає йому свій план. І Йосиф каже так, хай так станеться. Тому кожний рух Йосифа, кожний жест Йосифа в Євангелії від Матея супроводжується виразом «щоб збулося Писання». Чи ти сьогодні можеш приглянутися до Йосифа як до люстра, як до дзеркала? Чи можеш побачити в Йосифі також своє відображення? Чи готовий ти сказати: Боже, забери від мене усі мої плани і дай мені свій проект, дай мені свій план на моє життя, бо я вірю, що Твоя воля є угодною, доброю і досконалою, так як говорить святий Павло. Я вірю, що Ти, Господи, не хочеш мені зла і не хочеш мені зробити гірше, тільки краще. Йосиф був такою людиною, яка сказала: так, Боже, я в це вірю. Я вірю, що Ти хочеш мені краще, а не гірше. І вірю, що Ти передбачиш, як усе це станеться. Я зараз абсолютно нічого не розумію. Те, Господи, що Ти мені підсунув, це не те, що суперскладний проект для мене, а майже неможливий. Майже неможливий. Але я вірю, що Ти здатний це зробити. Євангелист Матей згадує про те, що Йосиф, будучи людиною праведною, хотів віддалити від себе Марію. І до цієї ситуації мусив втрутитися ангел Гавриїл, кажучи: Йосифе, сину Давида, не бійся прийняти Марію, твою дружину.
Тут потрібно, браття і сестри, відійти від різних таких сентиментальних пояснень, типу, що Йосиф хотів зберегти життя Марії, щоб її не каменували, хотів її віддалити, любив її і так далі. Все це правда, зрозуміло, що Йосиф любив Марію, зрозуміло, що не хотів її смерті. Але все ж таки спробуємо подумати, в чому мала би полягати праведність Йосифа. Бо за законом Йосиф мав би передати Марію до суду. І мав би бути тим, хто приймає участь навіть в її покаранні, якщо би її вина була доказана. А якщо він називається праведним, а не поступає в цей час за законом, то в чому полягає його праведність? Спробуємо відповісти на це запитання. Щоб зрозуміти цю таємницю, потрібно нам пригадати благовіщення, перепрошую, потрібно нам пригадати відвідини Святої Єлизавети. Чому? Отож, відвідини Святої Єлизавети так скомпоновані і так написані, що представляють Марію як ковчег завіту. Марія зараз після благовіщення біжить до Аїм Карім, приблизно сто двадцять п'ять кілометрів, іде, мандрує до своєї родички Єлизавети. І текст, який описує відвідини Єлизавети, нагадує текст перенесення ковчегу завіту в Давид-город, Давидом, царем Давида, так? Царем Давидом. Пригляньмося, може, до цих е, зв'язків. Як, як саме? Як саме це пов'язано? Наприклад, Давид говорить: хто я такий, щоб ковчег завіту прийшов до мене? Так? І зверніть увагу, Єлизавета говорить подібні слова. А звідкіля ж мені це, що матір Господа мого приходить до мене? Знову Давид танцює щосили перед ковчегом завіту. Читаємо це в другій книзі Самуїла в сьомому розділі. Шостий, сьомий розділ, так, описує всі ці події. І читаємо, Септуагінта вживає на танець Давида слова «скіртао». Подібно це саме слово вживає євангелист Лука, коли описує, що Йоанн Хреститель, коли зачув привітання Марії, здригнувся у лоні, так у нас перекладено, дослівно затанцював, підстрибнув з радості. Бачимо, що Лука так трохи стилізує цей текст, що він дійсно хоче показати, що Марія є тим ковчегом завіту, бо носить в собі присутність Господа. Але пригадаймо собі ще інший факт, який пов'язаний з перенесенням ковчегу завіту. Одного разу Коли його переносили, Уза простягнув руку до Божого ковчегу, вхопився за нього, бо воли нахилили, та Господній гнів запалав на Узу, і Господь ударив його там за цю сміливість, і він помер там коло ковчегу Божого. Так читаємо в другій книзі Самуїла в шостому розділі, вірш шостий і сьомий. Спочатку ковчег завіту без поваги переносили, його мали нести священники, а тут читаємо, що його несли, тягнули воли. Тобто невластиве поводження себе з ковчегом завіту є дуже небезпечним. Видно, в ранньому християнстві Марія вважалася також як ковчег завіту. Вже тоді було певне переконання про її особливість, що вона, Лука, який відображає віру ранньої церкви, показує її як ковчег. Той, хто несе Ісуса, є ковчегом. І Йосиф в даному випадку також показаний як хтось, хто не хоче невластиво поводитися з цим ковчегом. Йосиф показаний радше як хтось, хто вірить в невинність Марії, вірить в її святість, вірить в її е, чистоту, її вірність. І, а оскільки бачить все ж таки, що вона є вагітна, то має свідомість, що з нею відбувається щось неймовірного, щось божественного. І тому не хоче втручатися в цей божественний план по відношенню до Марії. Вважає себе як хтось, хто не має права цього робити. Тому грецьке слово «аполісай», яке описує реакцію Йосифа, яке найчастіше перекладається, щоб віддалити, або не бажати її ославити, або тайкома її відпустити, так? Не, бажа, не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити, читаємо, так? Можемо перекласти ще інакше. Віддалитися від неї. Йосиф хотів віддалитися від неї, вважавши себе недостойним. Така постава нагадує Мойсея перед палаючим кущем, який скидає своє взуття, або Петра, який під час чудотворної ловитви риб каже: «Господи, відійди від мене, бо я людина грішна». В зв'язку з цим хочу прочитати певний коментар, який належить святому Бернарду з Клерво, і який пояснює цей жест Йосифа. Йосиф хотів її залишити по тій самій причині, по якій Петро просив Господа, щоб залишив його, кажучи: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». По тій самій причині, по якій сотник звернувся до Ісуса: «Господи, я недостойний, щоби ти увійшов під мій дах». Отже, Йосиф, вважаючи себе за грішну людину, сказав собі, що така людина, як він, не повинен мешкати під одним дахом з жінкою так возвеличеною і важливою, і що її чудовне і найбільше достоїнство наповнювало його захопленням і страхом.
Зі страхом і тремтінням бачив він у ній найпевніші ознаки Божої присутності, а оскільки не міг поглибити цієї тайни, хотів її віддалити. Петро боявся великої сили, сотник присутності маєстату. Йосиф також, як людина, боявся нового великого чуда, глибини тайни, тому вирішив відійти потаємно. Дивує вас, що Йосиф вважав себе недостойним товариства вагітної Діви Марії? Чи не чули ви, що Єлизавета не могла в її присутності не відчувати страху і захоплення? Бо ж сказала: і звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Тому Йосиф і вирішив її залишити. Інший коментар належить перу святого Романа Мелодоса або Пісняра. Послухаймо. Тоді Йосиф, котрий ніколи не пізнав Марії, став оторопілий її славою і, дивлячись на блиск її постаті, сказав: «О, найясніша, бачу, як полум'я, і розпечене вугілля оточує тебе. Боюся того, Маріє, бережи мене, не спали мене. Твоє лоно без пороку стало раптом розпаленою піччю. Нехай мене не стопить, благаю тебе, пощади мене. Чи хочеш, щоби я, як колись Мойсей, скинув сандалі, щоб наблизитись до тебе і слухати тебе, і щоб навчений тобою сказати: будь поздоровлена, обручниця незвичайна. Постава Йосифа, браття і сестри, по відношенню до Марії – це образ постави християнина по відношенню до таємниці втілення, по відношенню до того факту, що Бог з любові до тебе забажав стати таким, як ти, забажав стати людиною. Каже один з візантійських богословів Ніколяс Кабазілас, Микола Кавасила, для чого Бог воплотився? Для чого Син Божий став людиною? Щоб переконати тебе про свою шалену любов. Ніколяс Кабазілас вживає двох грецьких слів. Манікос ерос. Господь є як, аж боюся цього сказати, маніяк любові. <laughs> По відношенню до тебе. Хочу тебе в цьому переконати. Постава Йосифа по відношенню до Марії – це щось, чого не можна виразити словами. Щось, чого ніхто не заслужив своїми добрими вчинками. Можливо, не випадково Йосиф в Євангеліях не говорить жодного слова, бо що можна сказати перед цим фактом? До нових зустрічей, браті і сестри, в ефірі Біблійної студії.